Писав і все, і вночі мене вже відсенькали. Я хочу пройти нормальну медичну комісію, будь ласка.
Давай, нормально пройдеш, так як треба.
Будь ласка, я нормально в лікарні хочу пройти огляд нормальний.
Що ви до нього лізете, він не йде, з вами не хоче йти.
Там не нормальний огляд, мені просто, я зайшов, мені печатки просто ставили. Ні, я хочу пройти нормальну медичну комісію. Ні. Ну, не забирайте мене, я хочу пройти нормальну медичну комісію.
Та чи ти його шарпаєш?
Що ви
Хто ви такі, що?
Я вже пояснив 300 раз, блядь.
А хто ви такі хлопці? Ну чого ви вчепили? Дивіться, ви всі по кругу стали і тягаєте мене, смикаєте. Чого ж ви смикаєте? Товариш поліцейський, ну ви ж подивіться, що робиться.
От реагуйте, поліцейські, я на вас теж буду писати, я вам реально кажу, блядь.
Ну дивіться, ну що це робиться?
Ну реагуйте, ну от, людину трутять, блядь, вам пофіг, блядь.
Я сижу в лікарні. Я сижу в лікарні, йо-моє.
Що в них ухвала суду є, а?
Хочу пройти медичний огляд.
Пішли, блядь, ти хоч стидався трохи, блядь, мужик, нахуй.
Я буду винервовувати.
Дорослий, блядь, йопті, не ведеш себе як баба, блядь, нахуй, блядь.
Так от іменно, що я прошу, по-людськи, по-людськи прошу.
Та не просто ти по-людськи, ти ведеш як істеричка себе, блядь, нахуй.
Я хочу пройти медичний огляд, і все.
Пішли, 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 пішли.
Де я пройду? Я зараз знаходжуся в лікарні, я тут хочу пройти.
У людини тиск 180 на 120, що ви його шарпаєте?
Ні, я хочу тут.
Та й нормально, будь мужиком ти, йопті, блядь, не будь бабою, блядь.
Вставай. Будь ласка, хлопці, дайте мені пройти медичний огляд нормально.
Вставай! Вставай, вставай!
Ну це ж ненормально, ви дивіться, ви, ну це ж все
Нікуди він не встає.
Ну, а все
по-якому це.
А тебе я окремо потім познайомлю з пацанами, ти
нормально, ти себе нормально ведеш, ти ведеш себе ненормально,
Я прошу
офігієш.
вообще, блядь, нахуй.
пройти нормально медичний огляд, прошу.
Ой, базар, з твоїми же
Так пройдеш нормально, ну встань.
Голова буде тріщати від
Ладно,
Де я?
чемпіонів, блядь.
да.
Да.
Поліклініці,
Які? Ну от я в
Я окремо
в частині,
поліклініці,
поясню потім.
нахуй.
от я от знаходжуся в
Ти
Да, і один на один
поліклініці.
їдеш туди, блядь, просто так, там де на толкне тебе дивитися, йопті, блядь, нахуй.
потім поясню окремо.
Ну дивіться, от я вчора проходив медичний огляд. Я зайшов, мені тільки на печатки проставили і все, ніхто на мене не дивився.
Ну ти що, щось казав, щось комусь, чи що?
Казав, казав, я просив, я казав, тут каже, такого немає, таких не роблять.
Ну то значить виявили, що ти брешеш, ну.
Нема таких лікарів, таких нема там.
Серйозно?
Да.
Нема таких лікарів, каже.
Вставай давай.
Ні, я хочу прийти
Що ви його шарпаєте?
Ніхто його не шарпає, ти
до лічого врача.
Ну що почепився до нього?
штовхаєшся. Я взагалі його не чіпаю, штовхаюся, блядь, нахуй.
Будь ласка, я хочу підійти до свого лічого врача.
Підійди.
Раненько, раненько, ну
Пішли до лічого. Вже їду, вже їду. Поїхав до лічого врача.
сюди викликаємо йди.
Ніфіга, ніфіга, нічого собі Саша.
Дзвони по 102.
Пішли до лічого врача, пішли.
По телефону говори, що така ситуація.
Ну куди ж ви мене тягнете? Ну я хочу
Своїми
До лічого
нормально
словами, як можеш.
врача.
до лічого врача, хай мені напише направлення.
Пішли. Поїхали.
Хай напише направлення на обстеження.
Поїхали до лічого.
Я за один день я тут все пройду в лікарні.
Поїхали до лічого. Поїхали до лічого. Поїхали до лічого врача. Поїхали.
Слухайте, ну будь ласка, я вас дуже прошу, по-людськи, я так нікуди не їду з вами зараз.
Вже в лікарню він треба нікуди їхати.
Я хочу, я в лікарні, я хочу пройти медичний огляд.
Ви хочете просто ухилитися від свого обов'язку.
Я...
Ви, певно, медичний огляд півтора року було можливості проходити. Ви хочете просто ухилитися, порушити законодавство, свій обов'язок не виконати.
Ні, я просто хочу. А якщо от я пройду медичний огляд, то що, то який я ухилянт?
Ви його пройшли вже.
Не проходить.
Ні, там не було. Мені лікар, мені терапевт, лікар сказала, що...
Ви його пройшли, але він вам не вигодний особисто, розумієте?
Давай, все. Мені лікар-терапевт сказала, що
Вставай.
А це ти був в Пилипах, да?
звернутися до лічащого врача. До лічащого...
Ти нас проникав?
Ну покажіть документи, які я проходив.
Давайте.
Дивіться, я на телефоні можу показати документи, які я проходив.
Може, нормально, не будь
Я доктору не можу показати.
Ні, не сьогодні.
От подивіться на документи, які я проходив.
Сьогодні, 28.
Будь ласка, можна я лікарю покажу?
Вставай, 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 давай.
Ні. Ні.
Що ти хочеш показати?
Будь ласка, можна я лікарю покажу?
Давай, вставай, вставай, показуй.
Ну то пустіть мене, будь ласка, пустіть.
Показуй, що ти хочеш показати?
Я хочу пройти яку медкомісію, які там були лікарі, і які, ви кажете, що там всі були. Не було всі, от які хочу я, то тих не було ніяких.
Дивіться, я вам скажу тако. Вам дали, якщо дали направлення, то в плановому порядку це все проходити. Зараз ми це все не зробимо, все рівно.
Я розумію, але ну зранку можна це, до лічащого врача, щоб написала мені направлення.
Якого ранку? Ні.
До сімейного.
Поїхали.
Чого ви його шарпаєте? Він вже в лікарні, йому треба нікуди їхати. Ви до нього нічого не мали.
Дайте я достав телефон, хочу показати докторові, хочу, щоб він подивився.
Що, гайда. Скинь мені на WhatsApp.
Давай, на WhatsApp скину. Потім скинеш,
Вже.
Ну, зараз, ну, будь ласка,
Ні.
де ж їхати, скинеш на WhatsApp.
ну залишіть мене, ну що ж ви мене смикаєте?
Та нікуди він не буде їхати, розслабся.
Що ж ви мене смикаєте, ну?
Все, забирайте, забирайте його це. Давай, давай, ну не веди себе як баба, блядь.
Ні, ну, то дайте мені, будь ласка, один день, щоб я нормально пройшов медичний огляд.
Вставай, вставай. Щоб ти втік, щоб ти сховався чи як.
Куди я втік сховався? У вас же ж мій паспорт, мої всі документи, все у вас, моя сума, ваші, всі мої документи у вас знаходяться.
Вставай, давай. Вставай, вставай. Та при чому тут паспорт? Гайда все. Поїхали в воєнкомат і будеш мати цілий день.
Куди, що я буду? То вас, всі мої документи у вас, і паспорт ви забрали ви?
Вот цілий день.
Що ти йому руки тут, що ти до нього вчепився?
Все, всі мої документи у вас.
Поїхали в воєнкомат і цілий день буде.
Я нікуди не дінуся, я по-любому до вас прийду, так як сьогодні прийшов, і так і прийду, завтра прийду.
Тебе вже був час.
Я хочу пройти медичний нормальний огляд. Будь ласка.
Вставай, вставай, вставай.
Ні, ні, ні.
Що ти, бля, лізеш туди?
Ти що?
Що ти лізеш туди?
Я хочу, будь ласка, пройти нормальний медичний огляд.
Що ти штовхаєшся, блядь? Я до тебе не лізу.
Бо ти лізеш до мене, блядь, не шарпай мене, я тобі кажу, бо йобну, блядь.
Я хочу жити нормально. Прийти медичний огляд.
Я до тебе взагалі не лізу.
Ну то не ти мене шарпаєш, блядь, що?
Я взагалі до вас не лізу, блядь, самі штовхаєтесь.
Ну так у вас ти що, ти не лізеш, буває?
Ну що ви робите? Йо-моє, ну мужики, ну це якийсь...
Встань, мужик, блядь.
Вставай, мужики.